Як шалене кохання, боротьба з колорадським жуком, діти-спортсмени та навіть домашні тварини можуть вбити ваш швейний цех. Що робити, якщо у ваших швачок виникає гостра потреба залишити своє робоче місце та не з'являтися там деякий час навіть без усілякої оплати? Що я робив у таких випадках та що рекомендую вам? Про це все у наступному відео. З вами Павло Сікін, провідний експерт у створенні та розвитку швейних бізнесів. І насамперед хочу нагадати вам, що навіть у одному швейному колективі продуктивність та ефективність найкращих швачок в два-п'ять разів вище, чим продуктивність та ефективність найгірших швачок у тому ж самому швейному колективі. Так от, одного ранку мені зателефонувала найкраща моя швачка, і в нас відбулась приблизно така розмова. Павло Петрович, як мені пощастило, як же ж мені пощастило, казала мені моя швачка Світлана. Я знайшла коханого чоловіка, це кохання всього мого життя, і він везе мене на теплі моря на два тижні, а може трохи більше. Мені у цей момент здалося, що навіть слухавка світилася від щастя Світлани. Але Світлана подовжила. І тому наступні два тижні, а може трохи більше, я не буду виходити на роботу. От такої собі маємо. Втратити найкращу швачку у розпалі сезону – це зовсім не те, що я собі розраховував. І тому я постав перед нелегким вибіром. Перший варіант. Можна було відповісти Світлані приблизно так. Ну то й добре, відпочивай з коханим на теплих морях, і я дуже радий твому особистому щастю. А коли надумаєш, приходь, ми завжди тебе раді бачити у своєму цеху. Але в цього варіанта є дуже суттєві мінуси. По-перше, десь на два тижні, а може трохи більше, я втрачаю найкращу свою швачку. Власники невеликих міні-цехов дуже добре мене зрозуміють, коли у вас десять швачок, ви втрачаєте найкращу. Це означає, що продуктивність вашого міні-цеху впаде мінімум на двадцять відсотків. Це по-перше. А по-друге, що будуть робити решта швачок? Думаєте, вони будуть компенсувати ударною працею відпочинок своєї подруги? Та де ж там? Комусь знадобиться саджати картоплю, збирати жуків. Комусь терміново треба буде повести дитину до столиці на спортивні змагання. А в когось зовсім кицька буде народжувати, і для цієї конкретної швачки це буде дуже вагома причина, щоб не вийти на роботу. Або день народження подруги, вчора ювілей був подруги, і дуже тяжко сьогодні, і це теж для цієї швачки буде вагома причина. Тобто зовсім не варіант для своїх швачок заохочувати у такі поїздки з коханими на море. А який другий варіант? Другий варіант – вигнати її під три чорти, як то кажуть, щоб іншим не повадно було, щоб такі ситуації не виникали. Але Але у цьому варіанті теж є величезні мінуси. Ну, по-перше, я лишуся назавжди однією із найкращих своїх швачок. По-друге, я посилю конкурентів, бо мої конкуренти з розпростертими обіймами чекають на найкращих швачок з мого цеху, а я власноруч передаю їм свою найкращу швачку. Як ми бачимо, що так, що так, я буду в програші. Та не тільки я, мій багаторічний досвід як експерта в швейному бізнесі показує, що практично у всіх власників швейних бізнесів рано чи пізно виникають от такі подібні ситуації. Який же практичний вихід існує із цих ситуацій? Практичний вихід один – зробити так, щоб такі ситуації не виникали зовсім. І це можна зробити і вже робиться на багатьох швейних міні чи великих підприємствах за допомогою сучасних систем оплати праці. Ці системи два ка, три ка, чотири ка. Це не відрядна оплата, це не оклад плюс премія, це не похвилинна та посекундна тарифікація та інші застарілі системи оплати праці, при яких обов'язково будуть виникати ситуації, подібні до тієї, про яку я тільки що вам розповів. Докладніше про сучасні системи оплати праці на нашому Патреоні у тарифах «Співпраця» та ВІП. Знаходьте наш Патреон, підписуйтесь та втілюйте сучасні системи оплати праці для запобігання подібних ситуацій. Та напишіть обов'язково в коментарях, чи були у вашому швейному колективі ситуації подібні до тієї, про яку тільки що я вам розповідав. А якщо це відео було з чимось для вас корисне, чи така ситуація у вас теж відбувалася у вашому швейному колективі, пишіть у коментарях, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал. А з вами був Павло Сікін, провідний експерт у створенні та розвитку швейних бізнесів. До нових зустрічей в інтернеті, а з кимось, можливо, у реальному житті.